Я думаю, поки достатньо. Так, як тебе ще відцепити зараз? Тюк. Сіна. Так. Ну і силосу так само потрібно. Ой-ой, а силос це взагалі важкий, да? Оказується. Ну нічого, потихеньку зараз ми його розвантажимо. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Давай, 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 по чуть-чуть завантажуйся. Так, пішло. А, силосу 5000, да? То силосу можемо одну відразу заправити повністю. Так, силос є. Один. І сіно, сіно і силос у нас залишився. Давайте на вила візьмемо. Я думаю, не повинно переважувати з причіпом. Так. Ага. Ну і ще трішки додамо, значить, тоді вже з самої соломи, я так думаю. Зараз нам потрібно якось вмістити наше сіно. Наше сіно якось на вила, щоб забрати ще й відразу силос. Я не впевнений, що у нас це вийде, звичайно, але давайте спробуємо.